Мене звати Юля. Я працюю в мистецькому арсеналі у відділі юридичного забезпечення та пенсійно-договірної роботи. Коли нашими кураторами та менеджерами вже більш-менш відпрацьований творчий план та задуми щодо наповнення та облаштування виставки або виставкового проєкту, вже проведені попередні переговори з авторами творів, які ми плануємо експонувати на тих, на цих виставках, до роботи активно залучаємось ми, воїни дотримання норм права та законодавства. І я не буду скромною щодо значимості наших юристів в реалізації цих виставок та втілення їх у життя. В першу чергу я хочу звернути увагу на юридичне оформлення взаємовідносин з нашими авторами або власниками творів, які мають авторські майнові права на твори, які ми плануємо залучити до виставки, тобто експонувати їх на виставці. Наразі Mystetskyi arsenal працює по двом напрямкам з авторами. Перший напрямок – це укладання договорів з авторами про передачу невиключних майнових прав. І під час підготовки цих договорів ми обов'язково маємо обговорити способи використання цих творів з самими авторами, погодити їх та обов'язково зазначити в договорах. Є способи використання загальні, визначені в закону, в законі про авторські та суміжні права та Цивільному кодексі. Але я наголошую на тому, що цей перелік не є вичерпним, і ви можете вказати в договорі будь-який бажаний для вас спосіб використання, правомірний, будь ласка, щоб він був тільки. Щодо укладених договорів на практиці мистецького арсеналу, то серед переліку способів використання мистецьких творів ми зазначаємо такі способи, як, наприклад, публічний показ або тимчасове експонування мистецького твору в рамках виставки, включення назви та або зображення творів до друкованих видань, каталогів та віртуального три де-туру, розповсюдження друкованих матеріалів, видань, каталогів, в які включено ці твори, зображення творів з подальшим їх продажем, і подання назви та або зображення творів до загальної публіки таким чином, щоб їх представники могли мати до них доступ з будь-якого місця та у будь-який час у бажаний спосіб. Тобто Простіше кажучи, це розміщення в мережі інтернет або локальних мережах. Обов'язково в таких договорах ми також маємо прописувати строк надання авторських, авторського права та територію, на яку поширюється дія авторського права. Крім того, обов'язково маємо вказати виплату винагороди. Щодо виплати винагороди є один момент, я зараз поясню який. Зараз Mystetskyi arsenal під час підготовки договорів співпрацює із громадянами України, так і з іноземцями, тобто нерезидентами. І тут є цікавий момент щодо оподаткування авторської винагороди. За законодавством України суми авторської винагороди стягуються, і це важливо, податок з доходу на фізичних осіб та військовий збір. Є С В не стягується. Більш цікавим, як виявилось, і проблемним питанням є укладання договорів з нерезидентами, іноземцями в частині виплати їм авторської винагороди. Відповідно до нашого законодавства, вони доходи нерезидентів, отримані з джерел походження з України, також оподатковуються відповідно до чинного законодавства України, тобто з них стягується, як із громадян України, податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір. Так, Україною було укладено ряд угод, конвенцій, договорів про уникнення подвійного оподаткування. І саме ці документи, тобто підписані з іншими державами, є підставою для звільнення нерезидента від сплати податків та зборів, передбачених згідно чинного законодавства України. Аби скористатися цим положенням цих угод щодо уникнення подвійного оподаткування, ми вимагаємо, ну, просимо авторів нерезидентів надати нам оригінал або нотаріально засвідчену копію документа, який підтверджує його статус податкового резидента. Тобто він називається Certificate of Residence. І це є важливою умовою, яку ми обов'язково прописуємо в договорах про передачу невиключних майнових прав. Ще важливою умовою щодо цього документа є саме його оформлення та те, що він має бути виданий компетентним органом, а також саме виданий в поточному році. Тобто не в минулому, не два роки назад, він має бути наразі діючим в цьому році. А щодо оформлення є також декілька моментів, оскільки це офіційно іноземний документ, він має бути легалізований. І тут вступає в дію Гаазька конвенція шістдесят першого року, яка дозволяє уникнути цієї, цієї легалізації, а вистачить лише для підтвердження справжності та автентичності документів проставлення апостилю. Водночас ця конвенція також передбачає можливість відходу від необхідності проставлення апостилю, якщо між державами укладено відповідну угоду про правову допомогу в цивільних справах. Таким чином, коли ми укладаємо договори про передачу невиключених майнових прав з нерезидентами, ми особливу увагу приділяємо виплати винагороди роялті авторам та їх оподаткування. І тому під час підготовки цих договорів ми перевіряємо, чи є відповідна угода про уникнення подвійного оподаткування з державою резидентом автора, і вимагаємо відповідний документ, його оригінал або нотаріально посвідчену копію, який підтверджує статус податкового резидента автора. Обов'язково в договорах зазначаємо, що в разі, якщо авторам не буде надано відповідний документ, ми будемо е, змушені оподатковувати авторську винагороду відповідно до законодавства України. Потім, коли все ж таки Certificate of Residence наданий автором, ми обов'язково перевіряємо, чи є держава резидентства автора членом Гаазької конвенції, оскільки це спрощує систему легалізації і вимагає тільки проставлення апостилю. А також перевіряємо, чи є підписані між нашими державами угоди про правову допомогу в цивільних справах, що навіть також і звільняє автора від проставлення апостилю. Тобто він отримав документ у компетентному органу, який має право видавати його, та просто надає нам оригінал або нотаріально засвідчену копію. Це я наголошую на цьому. Однак щодо доходів нерезидентів, отриманих з джерел походження з України, є ще один важливий момент. І з метою, це більш бухгалтерська фішка, з метою відображення інформації про одержані нерезидентом доходи в нашій країні, ми маємо подавати до податкових органів відповідну звітність за формою один Д Ф. Відповідно до е, податкового кодексу, якщо ми таку звітність не подамо, то е, існує е, відповідна відповідальність. Щоб подати такий звіт, нерезидент особисто або через свого уповноваженого представника має отримати ідентифікаційний код. Другий напрямок – це створення мистецьких творів спеціально для виставки за замовленням замовником. Такі взаємовідносини оформлюються шляхом укладання авторських договорів за замовленням. І відповідно до цих договорів автор має у майбутньому створити твір відповідно до вимог та технічного завдання, наданих замовником. Після На створення цього твору, тобто його результат, має бути переданий замовнику. Це відповідно до закону про авторські та суміжні права, але я ще на цьому наголошу трошки пізніше. В цих договорах також обов'язково ми зазначаємо строки виконання цих робіт, а також ціну. Ціна має е, включати не тільки вартість послуги за створення мистецького твору, а також і саму винагороду, тобто роялті за передачу або відчуження майнових прав на використання цих мистецьких творів. Створюється не сам фізичний об'єкт мистецького твору, а також виникають і авторські майнові права на цей твір. І обов'язково цю умову також потрібно зазначити в договорі, де ми вказуємо, які саме авторські права на використання творів передаються, які способи використання цього твору, а також обов'язково зазначається територія та строк дії авторського права. Наразі наше законодавство доволі суперечливе щодо питання належності авторських майнових прав. Тобто, чи вони належать за результатами наданих послуг, за авторським договором на замовлення, чи вони належать замовнику, чи вони належать безпосередньо автору. Тому цей момент обов'язково потрібно зазначити в договорі. Тобто домовитись з автором, які саме майнові права і які способи використання погоджені сторонами і оформлені у договорі. Хочу знов повернутися до способу використання творів, а саме зображень творів, які організатор може зазначити у договорі. Це виробництво та реалізація товарів з використанням зображень творів. Ну, грубо кажучи, це, наприклад, як на нашій практиці, нанесення зображень творів на сувенірну продукцію. І якщо ми знаємо це завчасно, ще до того, як ми уклали вище вказані мною договори, ми можемо цей спосіб використання вказати і в цьому договорі. Якщо ж ідея використання творів зображення виникла вже пізніше, тобто після укладання договорів з авторами, ми можемо укласти ліцензійний договір на передачу невиключної ліцензії щодо використання цих творів. Укладається договір, де автор дозволяє нам використати цей твір для його використання на сувенірній продукції. Питання дотримання авторських майнових прав виникає не, і не тільки в авторських договорах, але і в інших видах послуг, які надаються в рамках підготовки та проведення виставок. Наприклад, це написання статей, де ми просимо автора написати статтю на відповідну тему щодо експозиції або виставки загалом. Тоді ми укладаємо договори про надання послуг щодо написання і підготовки цих статей, і де також обов'язково в договорі потрібно зазначити способи їх використання, оскільки це є об'єктом авторського права, сама стаття. Останні три роки ми замовляємо послуги з виготовлення віртуального три де-туру виставкою, де також обов'язково потрібно зазначити способи використання вже готового продукту, тобто три де-туру. Крім того, під час підготовки та проведення виставки або виставкових проєктів ми часто залучаємо лекторів, консультантів та експертів, які надають послуги, пов'язані з реалізацією цих виставок. Зазвичай це фізичні особи, з якими ми укладаємо договір цивільно-правового характеру, скорочення договіру Це Пе Ха. Ці договори не мають, не носять характеру трудового договору і на них не поширюється дія норм законодавства про працю. Договори Це Пе Ха укладаються на певний строк на виконання певного виду робіт. Оплачуються ці послуги не за саму, саме надання послуг, а за її результат. Однак під час підготовки таких договорів обов'язково потрібно звернути увагу на те, який результат виходить наданих послуг. Тобто, чи не містить цей результат послуг ознак, які кваліф-, можуть кваліфікуватися як об'єкт авторського права. Наприклад, як договори на підготовку та викладення лекційного матеріалу. Адже сам готовий текст вже кваліфікується як об'єкт авторського права, і тому в договорах також треба звернути увагу на спосіби використання цих лекцій. Тобто в договорах ми, по-перше, обов'язково попереджаємо та просимо згоди лекторів на відео та аудіозапис лекцій, а також на право використання цього матеріалу в своїй діяльності. Тобто це може бути переклад або включення його до якогось курсу лекцій, оприлюднення, ну і тощо. І ще хочу зупинитись трошки на договорах оцифрування мистецьких творів. Наразі Mystetskyi arsenal зараз активно над цим працює, він оцифровує свою колекцію саме шляхом фотографування та постобробки. І варто зауважити, що в таких договорах мають бути чітко виписані технічні вимоги до надання таких послуг. Щодо дотримання авторських прав, то ми вважаємо, що оцифрування, тобто фотографування музейних предметів, не вважається, є суто сугубо технічною роботою виконавця і не містить е, якоїсь творчої складової е, створення фотографічного твору. Тому посилань щодо авторських прав та способу використання в цих договорах ми не зазначаємо. Але наразі це питання потребує більшого вивчення та врегулювання в правовому аспекті. Сподіваюсь, що викладена мною інформація буде вам корисною і е, спростить вашу роботу.